Привіт, друзі, приїхав в Хіросіму. Ідемо зараз з дітьми дивитися на рибок в акваріум. Великих і малих рибок.
І хоч в Хіросімі акваріум не такий великий, як в Міяджімі, біля Хіросіми інший є великий акваріум, але він досить таки затишний. Діти залюбки погодилися піти, крім того, ми ще потрапили в тераріум, який був доповнений різними літунами, плазунами, гризунами. І, звичайно, ще ми заглянули на таку от гойдалку. Було цікаво, весело, ну, дітям сподобалося. Я надіюсь, сподобалося. По реакції ніби сподобалося.
У нас маленький привальчик. Адонія, ой, добрий ранок. Намагай добрий ранок. Ранок. Ра... <laughs> Ранок.
Ну і, звісно, перед тим, як кудись піти, потрібно добре підкріпитися, чим ми і зайнялися.
У нас перекус маленький. Ось така от смачна їжа. Проблема в Японії в тому, що тут немає де сісти. От їжу купили, в магазині там немає ні столиків, на дворі немає ніяких ні столиків, нічого. Приходиться отак от просто майже на вулиці десь притулитися і їсти.
おはよう。
<laughs> Ой, ось така от ситуація вийшла. Нарешті дійшли до зупинки потяга. Зараз будемо сідати на потяг. Ух, двадцять хвилин йти, це, звісно, такий виклик для дітей.
全部は食べないけど。
Така малюпусінька станція, така, в принципі, акуратна. І видно, що про неї піклують. Ось такий вигляд цієї станції на місто. Гарно.
それちょうだい。
Вже приміряють очечки.
いやいやいや。これ 持ってこのりん ごの皮と一緒に持っていきたいんだけど。
Ось так приміряють вже очки люди. Ну.
Ви знаєте, їхали в потязі, а навкруги за вікном відкривалась просто чудова така картинка. Я, ну, мені захотілося записати, щоб і ви побачили. Ну, мене це надихнуло. Я надіюсь, і вас теж а, надихне. Вважаю, що помічати красу обов'язково потрібно, навіть якщо це така дрібничка, як картинка за вікном, е, але вона гарна, справді ж. На хвилинку задумався, все ж таки, на якій гарній планеті ми живемо, яка ж гарна природа.
Ну, просто чудово. Хіросіма для мене відносно нове місце, потрібно було декілька пересадок робити. Ну і, в общем, я не зовсім правильно розібрався в цьому транспорті.
Ух, коротше, помилився з зупинкою. Проїхали свою, поїхали не туди.
В таких випадках Google Maps завжди приходить на допомогу. Ну і все вийшло добре.
Нарешті сіли в правильний автобус. Це було нелегко, але ми справилися. Справилися.
Акваріум, він знаходиться в порту Хіросімському. Ну і це чудове місце для прогулянок з дітьми, з сім'ями, тому ми теж вирішили цим скористатися. Є багато чудових, цікавих таких локацій, і на дворі була гарна погода, тому ми вирішили цим скористатися. Як кажуть, стали дослідниками на новому місці. Мої діти полюбляють екшен, в цьому, мабуть, вони вдалися в мене. Дружина в мене, вона більше така творча особистість, а от мені потрібний екшен. І тут, мені здається, ми на одній хвилі. Скажу чесно, атракціони е, штука не з дешевих. Не знаю, як в усій Японії, ну саме тут, де ми відпочивали, так це точно. Тому доньки ми повибирали те, що їм подобається, по одному атракціончику, як кажуть. Ну і, в принципі, все пройшло добре. Як кажуть, і діти щасливі, і тато ще не зовсім всі гроші витратив. Цікаво, що тут для кожного атракціона є свій віковий поріг і також свій ріст. Не в усіх атракціонах можна, от всім дітям обов'язково потрібно пройти ці норми ріст і вік. Якщо проходиш, то допускається. Ну і ось нарешті акваріум.
Знайшли в акваріумі місце, де можна самому побути, скажімо так, рибкою, чим ми і скористалися. Зайшли в таке ось цікаве місце, тераріум, не зовсім тераріум, тому що тут були і птиці, яких можна на руках от так от потримати, і інші тваринки, домашні теж, і краби. Ну, якийсь такий асортимент досить цікавий. Але, чесно кажучи, я був вражений, що всіх цих тварин, птахів, кролів можна трогати, брати на руки, кормити, ну, все що завгодно. Ну, звичайно, крім того, що шкоди якоїсь принести, можна робити з цими тваринками. Ну, я в своєму житті бачив, звичайно, попугаїв різних, але так, щоб в такій кількості, в такій різноманітності і в одному місці, ну, це для мене було вперше. Для того, щоб кормити кроликів, звісно, потрібно було ще придбати, ну, відповідні такі от листочки, які їм саме можна їсти. Донька моя досить швидко знайшла спільну мову з такими от жучками, рогачами.
Ось так ми кормимо тут кролів. Мія, Мія запихає цього листочка кролю в рота. Вона не боїться цих жучків, бере їх на руки. Я в шоці. Діти не можуть відірватися від кормління кроликів уже тридцять хвилин. Наполегливо Мія дає кроликам їсти. Попугайчик заліз на руки до Адонії. Ще один вид попугаїв, яких Адонія кормить.
かわいい。もう大丈夫。
А, ага. Ось так ми кормимо тут хомячків.
落とし ちゃダメなの？
На ні. Зголодніли наші хом'яки. Їдять. Риби голодні. Хватають все, що тільки є в руках.
Раколове. Раків ловлять. Риболови і раколови. Ось така гра цікава. Дають вудочки, плавають раки у ванні і діти ловлять їх. Цікаво. Оце так крабовий улов, да? Місте, Адоня, покажи, будь ласка. Крабів наловила, буде що тепер на вечерю.
Звісно, ми відпустили назад тих крабів у ванну. Ми побули в цьому місці більше двох годин. Я був в шоці. Дітям так сподобалося кормити тих всіх звірюшок, що ми не могли звідти вийти. Але, так як вже вечір настав, час повертатись додому.
Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто ще не поставив, коментуйте, чекаю на коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі.
Папа, папа.
Bye-bye.
Папа, папа.
Bye-bye.
Папа, папа. Мася. Папа. А что?
Bye.
А.